Вітаю вас у новому влозі. На цей раз ми їдемо робити щеплення в шість місяців. Тому запрошуємо вас з нами у Сваляву на щеплення і просто пройтись по місту. По дорозі заскочила в кафешку трішки видохнуть, випити каву по-віденськи і з'їсти смаколик. Такі треба робити моменти для себе. У цьому кадрі я вже задоволена, знову взяла каву. Це вже ми після щеплення. Мей трішки задрихла на мені, як завжди, тому кайфуємо. Погода просто огінь. Радію, бо наступного разу нам сказали приходить у дев'ять місяців, а це буде лютий. З одного боку, наче вже і холодно, але в лютому буває так, що вже як і навесні, в принципі. І знову сирена, як я вже давно її не чула. Аж якось не по собі. Хоча тут люди не чилі, але для мене сирена це не просто ау-ау. Блін. І куди ховатись, не знаю. Чекаю машину зі Сваляви, бо ми вже всі справи зробили. Он, скупились. Масьонок в шоці. Дивиться, думає, що за фігня. А це ми їдемо вже до себе у село зі Сваляви і попали на переїзд. Там можна стояти від двадцяти до тридцяти, навіть сорока хвилин. А тут Свалява, як завжди, коники. Я думаю, що це дуже чітка риса Закарпаття, коні, тому що вони повсюду і завжди. Всім привіт в моєму хом-відео. Хочу розповісти, звідки я взяла це крісло, яке я вам буду показувати в наступних кадрах, і також розповісти історію, що з ним трапилось і чому воно в такому стані. Тому що я зрозуміла, що я не ділилась цією історією, і, мабуть, ви реально тоді будете спантеличені і не в курсі, що відбувається в кадрі. Так ось, коли почалась війна і нам треба було швиденько виїхати, тому що нам подзвонив друг і сказав, у вас є одна година на роздуми, або навіть на те, щоб вже виїхати, тому що є люди, вони вас вивезуть. І ми вирішили все-таки Піти на ризик і виїхати. Точніше, навіть вивезти нашу дитину. І в нас було дві кішки. Ці дві кішки залишались самі. Самі по собі. Випустити їх я якось, в мене рука не піднімалась, і тому я віддала ключі сусідці. Вона нормальна, я їй робила, теж ходила уколи, їм п'ятдесят з чимось років з чоловіком, в них нормальна хата, ну, вони нормальні, і я віддала їм ключі, кажу, будь ласка, подивіться за моїми котиками. Вони такі, так, звісно, без питань. І коли я вже була аж в Чехії, вони мені написали, що їх вивозять їх діти, і ключ вони передали вчительці. Там ще в нас на поверсі жила старенька вчителька. Я бачила, до неї ходять діти, навіть дякують їй, вона реально, мабуть, класна. І я тоді думаю, ну, окей, якщо вона подивиться за котами, це буде супер. Після того її діти чи онуки приїхали і її вивезли. І мої ключі потрапили до єдиної особи, яка була на нашому крилі. І ця особа виявилась алкоголічкою. Про наркотики я не знаю, але те, що вона бухала нереально, це знали всі, окрім мене. Ну, а в мене і теж вибору не було. Я їй напис... якось з нею списалась, мені дали її контакти. До цього мені ніхто не казав, що вона алкоголічка, просто вже вкрай, в хламіну вбита. А вона пише, так, так, звісно, я подивлюсь за вашими котиками. Я думаю, ой, яка приємна жіночка, все окей. <clears throat> Ну і я була, думаю, ну, треба ж їй на корм для котів скинуть. Я їй скинула на їжу для котів. Вона так, звісно, я ваших котиків погодую. Потім через місяць кажу, будь ласка, сфотографуйте мені мою оселю, сфотографуйте мені котиків. А вона мовчить. А я їй вже скинула за наступний місяць теж гроші. Там гривень чи триста, чи п'ятсот, щось я їй скидувала. А вона мовчить. Я написала чоловіку, кажу, так і так, а він був в Полтавській області. Якась фігня, вона мовчить. Він каже, та ти не парся. А я думаю, та ні, щось якось стрьомно. І я списалась з, зі знайомою з другого поверху, вона теж виїхала з сином до Польщі, але там на другому залишалась її мама. Кажу, може твоя мама піти, ну, провірить, що там. І ще один сусід мені написав з другого поверху, я його зовсім не знаю, але він десь взяв мої контакти, якось мені написав, що так і так, я там якісь чуваки шаряться, мужики. Я така думаю, блін, ну це вже реально стрьомно. Ця тьолка мені не відповідає, а, Якісь мужики шаряться, мені розповідають. І ця жіночка, мама моєї знайомої, пішла подивитись, а там вони притон зробили. Там якісь мужики, якісь тьолки, там все погромлено, котів там не було. Вони вигнали моїх двох котів. Я сказала, ну, подзвонила чоловіку, кажу так, визиваємо поліцію, навіть віддалено. Там ця ж мама моєї знайомої, цей пацан, який взяв просто двері, вони, ну, вони просто двері мені, можна сказати, виламали той замок, і він зробив мені новий. Цей пацан з другого поверху. Ось. Добра людина. <laughs> Я йому теж трішки віддячила на карту грошей, тому що, ну, хоч якийсь замок він мені поставив. Ось. І, щоб ви розуміли, як працює поліція в нас, вони через дві години подзвонили моєму чоловіку і кажуть, а ще поліція потрібна? Я навіть не знаю, тут доречні коментарі чи ні про нашу систему. Окей. І ця жіночка постукала і каже, вже б визвали поліцію. Вони не хотіли відчиняти двері, вони не хотіли віддавати ключі, вони там просто зачинились. І як вона сказала, що поліція, вони просто в чому було, я не знаю, навіть босі просто відкрили двері і повтікали. Вона зайшла, там навіть ще пральна машина працювала, котів не було. Мені зробили новий оцей замок, в неї був ключ. І через декілька днів вона одну мою кицьку знайшла на другому поверсі, в якомусь кутку, вона там забилась, просто така налякана була. Ось. І коли вони почали запитувати у цієї алкоголічки, де ще одна кішка, вона каже, вона здохла в шафі, і ми її викинули просто. І щоб ви розуміли, це зробили не рашисти. Це наші українські люди. І я це до чого, що і в нас є і нормальні, і, вибачте, долбойоби. Тому ось так розповідаю. І після цього вона, ця жіночка <laughs> з другого поверху, запустила мою кицьку до мене в хату і ходила, її годувала ось більше двох років. І не так давно, десь місяць або два тому, мені написали, що ця кицька здохла. Ну, їй вже було більше десяти років, тому, ну, трішки більше, ну, загалом десять. Ось. І я попросила свою тітоньку, щоб вона приїхала туди, забрала деякі речі, які мені потрібно ще вивезти звідти. Ну, такі, наприклад, як А, мій прибор для того, щоб робити бельгійські вафлі. Так, я їх люблю. Якщо цікаво, пишіть у коментах, я зроблю огляд на рецепт і як я їх готую. Ну, якщо вам актуально. А потім одна з таких речей, це були мої магнітики. Вони мені дуже-дуже близькі до серця. Там, можна сказати, вся моя історія. Я збирала магнітики з різних країн, з різних місць, навіть з таких, як Донецьк, Запоріжжя. І ось у мене є ці магнітики. Вона мені передала. І також це було дитяче крісло. Як ви розумієте, там ніхто не прибирав. Моя кицька там була сама, і вона коли хотіла і де хотіла, і пісяла, і какала, і блювала, і там ще перед цим був притон, як ви вже зрозуміли, то всі ці речі були дуже у неналежному стані. І на наступних кадрах я вам покажу, як, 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 яким до мене приїхало це крісло, і як я його відмила. А головне, чим. Ось така історія вам для роздуму і також бекграунд для наступних кадрів.
Я тоже
Щоб ви вже точно розуміли, як це все виглядало. Ось так.
Куда?
І це все було новеньке, гарненьке, чистеньке. І ось що зробилось, поки нас не було.
Мама, все помый, мам.
Зараз треба це все вимивати, ось ще іграшки. Коротше, я не знаю, як я це все буду вимивати, але прийдеться якось вимити.
Вымывай.
Я не пам'ятаю, показувала чи ні, як я відіпрала ідеально це крісло просто. Воно тепер дуже гарне, як новеньке. Ой, як я його прала, це капець якийсь був. Спочатку я його дуже сильно содою прям терла, потім погасила уксусом, ну це оцтом. А після цього ще замочила в дитячих капсулах для прання на добу. І потім знову відтирала содою, як могла. Ну, наче дуже класний результат. Як вам? Пишіть у коментах. Та ти що? Ай, ти.
Павзюнствуй! Oh my. Оце так і проходять наші вечори, як ви зрозуміли. Тора каже: тату, давай будемо займатися зарядкою. Ну, як бачите, ось така зарядка. Все вкрила.
Не хочет открывать.
Подобається, Васяни? Диви, диви.
Ого, как он не хочет укрываться.
Розкривається. Оце Тарушка придумщиця. Подобається? А, перформанс, да, від Тарушки. Обережно тільки.
Ти-ти-ти-ти.
Торочка у патерні.
Опа, там. Я, как бы там я. Биби, биби, биби.
Да, цыплята, мабуть. Дивись, дивись, знесли яєчки.
Яички ем.
Ні.
Вот так вот.
Дивись, так. Дивись, знесли яєчки.
Сегодня
Вау.
то-то.
Е, не, не чіпай, воно ж брудне.
Они будут котики, будут это есть.
Тора, воно брудне.
Это все на котикам.
Ось, тут і курочки, чубатурочки. Бачиш? І знесла курочка яєчко. Зараз одна година тридцять вісім хвилин. Я прокинулась і підтримую, підтримую цей вогник. А чоловік, бачите, там бумагу туди закинула, щоб він не згасав. А чоловік пішов за дровами. Діти сплять. Коротше, отак оце. Я на хозяйстві прокинулась в туалет, а він мене оце посадив, каже, слідкуй, щоб він не згасав. Тому слідкую. Бачите, вже сезон почався. Опалювальний в нас, тому що вже вночі плюс п'ять градусів і кажуть, що буде тільки-тільки меншати. Вона згасає, і там вже дрова є, але ж треба їх розкочегарити. Тому така краса.